Розкрито секрет величезного врожаю помідорів. Помідори будете збирати вантажівками. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Урожай помідорів залежить не тільки від того, де їх вирощують, а як за ними доглядають. Вирощування томатів не така складна справа, як на початку може здатися, але все ж таки певні знання потрібні, бо помідори бувають доволі примхливими. Найчастіше помідори страждають від неправильного догляду, який значно зменшує кількість врожаю, а іноді зовсім призводить до його втрати. Зараз я вам все детально розкажу, але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, який у вас врожай помідорів був минулого року. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити дане відео на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до помідорів. Зазвичай помідори вирощують через розсаду, яку найчастіше починають сіяти у середині березня. Для цього потрібно підготувати відповідний ґрунт, вибрати якісне насіння та придбати фітолампи, щоб продовжити розсаді світловий день. Якщо рослини недоотримують світла або будуть у занадто спекотному приміщенні, то вони почнуть худнути і витягуватися. Отримати міцну, товсту розсаду томатів можна лише тоді, коли ви створили для неї оптимальні умови. Перед посівом насіння потрібно знезаразити, зануривши його на двадцять хвилин у слабкий розчин марганцівки, а потім посіяти у підготовлений ґрунт. Ємності з майбутньою розсадою добре оприскують водою, накривають харчовою плівкою і ставлять у тепле та темне місце, температура якого має бути приблизно двадцять п'ять градусів, а потім щодня перевіряють на наявність сходів. Як тільки з'явилися паростки, лотки із розсадою ставлять на світле місце та знижують температуру до плюс вісімнадцяти градусів. Надалі, коли у томатів утворюються два справжні листки, рослини пікірують окремими стаканчиками. Молоді паростки краще поливати з пульверизатора, але намагатися не потрапляти на листя.
Наступний стрес чекає на томати під час пересадки на постійне місце. Слід зазначити, що як тільки на вулиці стає тепло, розсаду потрібно загартовувати та виносити на балкон, починаючи з п'ятнадцяти хвилин. Рослини повинні звикнути до сонця, але ставити розсаду під пряме сонячне проміння не можна. Листя отримає опік, побіліє і відвалиться. Перед пересадкою в ґрунт на грядках готують лунки. За день до висадки в кожну лунку кладуть дерев'яну золу та жменю перемелених житніх сухарів, а потім поливають водою та висаджують томати з дистанцією п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Це запобігатиме розвитку фітофторозу. Після пересадки рослини не поливають близько десяти днів. Надалі томатам потрібно налагодити режим поливу, своєчасно видаляти пасинки, встановлювати опори, вносити добрива та проводити профілактичні заходи для запобігання розвитку грибкових інфекцій, а також атак шкідників. Раджу висадити поряд з томатами чорнобривці та настурції, які відлякують шкідливих комах та оздоровлюють повітря. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.